нещодавно міністр закордонних справ України сказав, що Україна не втратила б Авдіївку, якби в Україні була зброя, і вони вчасно отримали артилерійські боєприпаси. Чи згодні ви з його оцінкою? Я згодна. Авдіївка це був стратегічний відступ. Та це був відступ, спричинений бездіяльністю конгресу. Є прямий зв'язок. Ми знаємо, що Україна зараз потребує артилерії, боєприпасів і засобів ППО. На жаль, з 27 грудня ми не можемо надсилати допомогу за програмою президентських повноважень, і тому у них не вистачає запасів через бездіяльність конгресу. Їм таки довелось здійснити той стратегічний відхід з Авдіївки, щоб змінити позиції та пророху. Увати де вони збираються продовжувати зміцнювати свою оборону на сході та на півдні України? Зараз США виробляють близько 28 тисяч 155 міліметрових снарядів на місяць. Сполучені Штати їх не використовують, вони потрібні Україні. Чому б не надіслати їх в Україну, сподіваючись, що додаткове фінансування буде схвалене? їх виготовляють щомісяця. але знову ж таки додатковий пакет фінансування стосується поповнення наших власних запасів. Тому цей пакет є ключем для того, щоб Україна отримала артилерію, боєприпаси для ППО, які їй потрібні. Але ми не можемо відправляти з наших запасів речі, яких справді немає в наявності. Отже, як тільки ми отримаємо ці 155-мм міліметрові снаряди на наші склади, ми зможемо їх відправити. Але ми зараз їх не маємо, тому нам потрібно, щоб конгрес ухвалив це додаткове фінансування, про що ми б'ємо на сполох з початку жовтня. І я маю зазначити, що ми також працюємо за тимчасовим бюджетом. Ми досі не маємо бюджету на 2024 рік. Тому для нас дуже важливо схвалити не тільки наші бюджетні витрати. Які зараз затримані, але й додаткове фінансування для України Давайте тоді поговоримо про труднощі для Пентагону на не тлі несхваленої допомоги. Хто зараз оплачує навчання українців? Чи Пентагон все-таки ще платить за навчання? Хоча грошей немає що ж є виділені гроші, як от з фонду прямої фінансової підтримки України. Це наша довгострокова безпекова допомога Україні. Але так зараз момент, коли армії доведеться прийняти кілька жорстких рішень щодо того, звідки вони братимуть гроші, можливо з інших програм. Тож зараз важкий час не лише для України, але й для армії. США. Ми не можемо просто відвернутися від тих українських військових, які прибувають чи то в Євро. Чи то в Сполучені Штати на навчання і відправити їх назад на війну. Наші армії нашим службам доведеться почати говорити та приймати деякі жорсткі рішення, які вплинуть на всі збройні сили. Отже, армія зараз, як я розумію, від офіційних осіб платить за навчання українців у Німеччині, тому що президент вважає це важливою місією. Це правильно? це так важлива місія. Знову ж таки, є поєднання різних частин фінансування, які допомагають підтримувати таке навчання. Але якщо ми продовжуватимемо працювати без того фінансування, яке нам надається, абсолютно точно армія буде нести більше витрат. Давай. що це говорить нашим союзникам, якщо в Царині, де сполучені штати мали б нарощувати свої сили та посилювати підтримку, потенційно говорить про те, що через кілька місяців у них закінчиться фінансування для підтримки зусиль в Європі я думаю, що це чудове запитання, бездіяльність конгресу, звичайно, має свої наслідки. Я думаю, що наші союзники зараз дивляться на нас і запитують себе, чи будуть Сполучені Штати віддані нам, чи збираються Сполучені Штати стояти поряд не лише як союзник і партнер, а й продовжувати підтримувати Україну. І президент дуже чітко сказав, що так, ми з вами, але щоб ми захистили вас, нам потрібно більше грошей. Нам також потрібна підтримка конгресу.